Це реально виглядає як катастрофа дуже великого масштабу, це неможливо через себе не пропустити. Неможливо через себе не пропустити, коли молода дівчина або молодий хлопець лишається скаліченим після поранення. Неможливо пропустити якусь невдачу в операційній, коли не вдалося щось зберегти людині, і ти розумієш, що так ми зберегли життя, це саме головне, саме основне, але ще вчора цей хлопець працював на новій пошті, і в нього були всі кінцівки на місці, в нього було зовсім інше майбутнє.
Коли ти постійно знаходишся в історії, де бачиш людське горе, де бачиш дуже багато болю, ти не можеш просто все пропускати мимо. Тобто ти все рівно десь спрацьовує твоя емпатія, і ти хоч десь там потрошку пропускаєш через себе. І рано чи пізно чаша наповнюється, наповнюється, і ти вигораєш. І саме через це вигорання я тут.
Деякий час, 8 місяців, я працював по запрошенню черговим хірургом в обласній харківській лікарні. І вона приймає всіх цивільних постраждалих з міста та області. І військових також інколи. Найбільш жахливим був той день, коли ракета потрапила в епіцентр, і там, де заживо згоріла велика кількість людей, точну кількість дуже довго не могли підрахувати, дуже багато зниклих безвісти, тіла просто не знаходили. І в той день я був вихідний і відпочивав вдома, і нас всіх викликали на роботу в обласну лікарню терміново, бо було дуже багато надходження постраждалих саме одночасно. Там було порядка 45 людей надійшло одночасно. Карети швидкої допомоги прибували, прибували і прибували. Дуже багато було опіків, дуже багато пацієнтів ми одразу брали в операційну, дуже багато було людей без свідомості. Ми всі лікарі отримали своїх хворих, почали ними займатися і, в принципі, впоралися за кілька годин. І коли ми вже почали збиратися додому, пролунав вибух дуже-дуже гучний в місті. Ми зрозуміли, що це десь зовсім поруч з лікарнею. І був приліт ескандером в центрі міста у відділення банку. А це була неділя, і банк, на щастя, не працював, але поруч з цим банком було відділення нової пошти і барбершоп.
І через хвилин 7-10 я заходжу на приймальне відділення і бачу співробітників того барбершопа в їх формі, вони окровавлені, там жах просто що творився. Тобто от це був такий день, коли в мене не було чергування, це був вихідний, коли ми по тривозі всі приїхали на роботу рятувати людей, і там були обстріли один за одним в різних районах міста і велика кількість постраждалих. Таких днів насправді було дуже багато, але ситуація з епіцентром, вона була особливо трагічною тоді, і вона запам'яталася мені найбільше.
Моя основна робота пов'язана на 98,8% з військовослужбовцями. Робота з Фрідою в нас більше пов'язана з цивільним населенням. Ми були на багатьох деокупованих територіях, прифронтових територіях. Це Херсонська область, це Миколаївська область, Запорізька область, Харківська область, Сумська область і Донецька область. У 22-му році, коли Бахмут ще був наш, ну він і так наш, але коли там ще, коли можливо було туди доїхати, ми поїхали туди з командою, там залишилася велика кількість людей, вони всі жили в підвалах, в бомбосховищах, там було дуже багато маленьких дітей. І історія склалася таким чином, що був поранений хлопчина військовий, і їхні медики намагалися доправити його до стабілізаційного пункту, і їм пробило колесо, і вони не змогли їхати, і вони прям просто впритул під'їхали до нашої швидкої. Ми з командою швиденько організувалися, забрали його, довезли до стабілізаційного пункту. На жаль, там було дуже багато військових поранених, і не можна було, щоб зразу його взяли. Ми максимально стабілізували його, наскільки це було можливо, наклали турнікети, і далі вже ним займалися лікарі стабілізаційного пункту. Ми знали тільки, що його звати Дмитро, ми не знали, хто він, ми не знали, звідки, які війська, і знали те, що у нього 2 тижні тому народився син. Це все, про що він кричав, коли просив, щоб йому врятували життя. Одна така достатньо неприємна історія в тому плані, що я лікувала пораненого півроку. Ми зробили велику реконструкцію зовнішнього носу. І для мене було дуже боляче, коли мені зателефонували і сказали, що він загинув. На тій же позиції рівно через рік після попереднього поранення.
Тривоженість, яка характерна багатьом лікарям і мені особисто, це підпитується тим, що я ніколи не дозволяю собі вийти з роботи повністю.
І в мене дуже багато друзів, медиків, які, вигорівши на одній роботі, просто міняють і переходять на іншу роботу, інший колектив, інші умови, і це таке собі перезавантаження.
Є така думка, що саме медичні працівники є тими людьми, які найчастіше стикаються з професійним вигоранням. І це дійсно так, є дослідження, які проведені, є багато, ну, звісно, є військові спеціальності, є технічні спеціальності, де рівень вигорання високий, медики в топі також. Ми проводимо такі тренінги, лекції, де ми розповідаємо про ось ці основні ризики, як їх виявити у себе, даємо діагностичні інструменти, анкети, опитувальники. Вони можуть подивитися самі, оцінити, в якому стані вони перебувають зараз і які проблеми у них є. А далі ми навчаємо їх таким копінг-стратегіям, як вони можуть подолати ці стани, як вони можуть відновити своє здоров'я, як вони можуть допомагати собі щодня, коли вони працюють, робити такі речі, щоб це вигорання або втома хронічна, або травматизація зменшувалися. І вони були і надалі в ресурсі працювати і робити свою важливу роботу, рятувати людей. Це ретрит, організований благодійною організацією «Фріда» за підтримки фонду «Східна Європа» і уряду Швейцарії. Це частина програми, яку ми розпочали в цьому році з підтримки ментального здоров'я лікарів.
Після ретриту я таки повернуся в Харків, там буде все те ж саме. Але коли я поїхав з Харкова і вже був на правобережній Україні, мені вже стало значно легше.
Сьогодні вночі я вперше спала, повністю заснула і прокинулась, виспалась, і в мене був спокійний, гарний сон. Я думаю, що я повністю обнулюсь і відпочину, видихну, стабілізую свій стан і почну працювати з новими силами.